Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі ІззаДей. Сьогодні в мене до вас невеличке питання, а іменно, що мені знімати, летсплеї чи кролеводство? Свої відповіді пишіть у коменти. Так, в мене є багато чого зняти про кролів там. І також в мене є зайці. Зайці, зайці. Так, я про них теж можу зняти. Можу зняти факти про кроликів. Ну, і всяке таке, що знімають кролеводи. І так. А в летсплеях, ви як знаєте, я буду знімати ігри, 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 обзори. <laughs> І багато кучу, кучу, кучу різних ігор. І так. А ще я можу знімати і те, і інше. Наприклад, зняла я про факти про кролів. А потім 2 дні відпочила або день і зняла летсплей. Пишіть у коменти, що мені знімати. Обов'язково почитаю всі коментарі. І так, зовсім забула сказати, коментарі, які напишуться під відео. Ну, тобто вийде відео, пройде 5 годин. І поки ці 5 годин не пройшло, хто напише коментарі, тому я відповім і підпишусь на його канал. Можете перевірити, на вашому каналі стане плюс один підписник. Знаєте, це буду я. <laughs> Так. Ну, якщо ви не добре мене почули, подивіться відео ще раз. Так, з вами була Аліна. До наступних зустрічей. Бувайте!